В Балтському римсько-католицькому храмі Святого Станіслава встановили новий орган. Останній раз звуки органа лунали в стінах храму ще у далекому тисяча дев'ятсот тридцятому році. Саме тоді, за словами місцевих краєзнавців, радянська влада відібрала у парафіян храм, а орган, який містився в ньому, був знищений. І ось дев'яносто три роки по тому у цих стінах знову звучать мелодії цього величного інструменту.
Зараз ми всі готуємося до великої події в нашій парафії. другого вересня будемо святкувати тридцять років від повернення храму для нашої парафіальної спільноти. Відбудеться освячення храму, нового вівтаря, на якому звершуємо літургію. І також в цей день буде освячення нового органу, який, який ми привезли, який є в нашому храмі. Він є з італійської марки Вісконт. Це великий інструмент, тому що орган, який має тридцять два регістри. Що це означає? Означає, що цей орган наслідує тридцять два різні інструменти. Технологічно він зроблений, можна сказати, сучасному такому, сучасною допомогою електроніки. Бо якщо б це було все тільки на трубках, це зайняло би майже цілу, цілу, цілий наш храм. Тому, тому якби місце не дозволяє, щоб, щоб він був тільки трубний, тому користуємося електронікою, яка допомагає, щоб зменшити його габарити.
Розкажіть, будь ласка, чому саме органи прийнято ставити в католицьких церквах і які ще інструменти музикальні дозволено ставити в храмах?
З літургійної точки зору тільки, тільки орган, тому що це є справжній інструмент, який наслідує звук багатьох інших інструментів. Він віддає таку красу, яка допомагає і в молитовному, літургійному богослужінні, але також використовується до того, щоб слухати класичної музики, щоб проводити концерти.
Зрозуміло. Розкажіть, чи є в Балті спеціалісти, хто вміє в Балті грати на цьому музикальному інструменті?
В нашому храмі на органі грає одна з монахинь, сестра Галина, яка вчиться, скажімо так, яка їздить на різні курси.
Щоб якнайкраще грати на цьому інструменті. Але також інші люди, які тут у нас, наші прихожани, люди, які зацікавлені, які мають музикальну освіту, приходять до нас, пробують також грати. Не кожен, не кожен піаніст, не кожен той, хто грає на фортепіані, зможе зразу сісти і грати на органі, тому що е, там використовується також педаль, тобто е, клавіатура ножна, яку, на якої потрібно грати ногами. То це потрібно мати додатко, додаткові якісь здібності.
Орган називають королем музики, адже його звучання справляє неабиякий емоційний вплив на слухача. Його виразний ресурс дозволяє створювати музику найширшого змісту – від роздумів про Бога до тонких відображень людської душі. А щоб грати на ньому, потрібні особливі навички та майстерність, розповідає настоятель храму отець Даніель.
Людина, яка грає на органі, має мати і справжні руки, але також і ноги. Тому що бачимо, клавіатура обична, дві, бувають органи, що мають і три, і чотири клавіатури, але також є педаль, якою також граємо. Звуки басові, які допомагають, щоб, так, ну, сказати, і торжественно, і, і щоб це було дуже гарно. Коли органіст грає, то він має також мати такий талант, щоб підбирати відповідно і звук, і кількість тих інструментів, щоб це було гарно, щоб це віддавало також цю музику, яка, яка була е, написана.
Розкажіть, чим духовна музика відрізняється від світської?
Духовна музика, вона допомагає людині в переживанні і віри, і богослужіння. Так, звісно, вона доторкається душі людини. Оцей звук органної музики, він якби піднімає нашого духа. Дуже часто концерти органні, які відбуваються там годинами, так? Там нема ні одного слова, ніхто не співає. А людина, яка слухає лише цю музику, насолоджує, насолоджує своє серце, свою душу, і в неї видобиваються різні, різні такі духовні, душевні емоції. А світська музика, сучасна музика, так, вона, вона лише, можна сказати так, не так глибоко проникає людину. Вона доторкається наших повсякденних емоцій, різне, різне почуття, яке людина має. Всі композитори, яке, які писали музику іменно до, на орган, вони були людьми глибокої віри.
Це не були якісь випадкові люди, просто так, хто, хтось має тільки талант, має якусь музикальну освіту, але перш за все людина, яка вірить в Бога. І е, цей, ця музика, це можна сказати, що це голос їхньої душі. В різних періодах різні композитори писали різну органну музику. Є органна музика, яка віддає якусь велику радість, подяку Господу Богу. Але є також органна музика, яка передає різне страждання людини, яка також в своєму житті переживала різні випробування, і оце хотіла показати через органну музику. Я тут хочу привести приклад. Є такий знаменитий композитор Ян Себастьян Бах, про якого, думаю, всі ми чули, всі ми знали. Він писав багато органної музики, але в його житті також було велике випробування. Тому, коли він одружився з молодою жінкою, вона народила йому першу дитину, ця дитина зразу померла. Друга дитина також буквально через пару днів померла. Третя дитина також жила два-три місяці. Але він мав таку велику віру, уповання на Господа Бога, що він це страждання, це, цей великий біль приймав як випробування його віри. І він далі постійно писав цю органну музику, молився, просив Бога про наступну дитину. І ось произошло таке чудо, що народилося ще четверо дітей, які жили, які також потім були композиторами, які писали також музику. Тобто хочу сказати, що ця довіра до Бога, довіра Богу, вона принесла великий плід артистичний, бо він писав цю музику, яку по сьогоднішній день використовуємо під час концертів, під час богослужіння також. Але також це показало, що якщо ми уповаємо на Бога, навіть якщо є в нашому житті якісь страждання, випробування, ми далі віримо, молимося, просимо Бога, то Бог і так вислухає наші молитви.
Чи є сучасні музичні твори, написані саме для органу? Чи на ньому грають лише класичні твори?
Е, ні, на ньому, я би сказав, що якщо ми говоримо про концерти, то на ньому грають лише класичні твори. Е, якщо і говоримо про музику літургійну, яку використовується за богослужінням, є також сучасні композитори, які пишуть нові пісні, нову музику.
Вже незабаром бажаючі послухати органну музику зможуть насолодитися величними звуками цього інструменту. Отець Даніель щиро запрошує на концерт всіх бажаючих.
Перший концерт органної музики в нашому храмі відбудеться третього вересня О одинадцятій тридцять. Щиро запрошуємо всіх жителів Балтщини, не лише наших парафіян, але всіх-всіх людей, які бажають послухати органну музику, до участі в цьому концерті. Буде нам дуже приємно бачити нас, вас в нашому храмі.
Мають бажання разом із вами послухати цей концерт Юрій Балагула, Ірина Балагула, Сергій Караконстантин, Балінформкомпанія.